Йоу, всім чиназис, всім парадичка, всім крумпель, всім замачау. Коротше, всім привіт, радий вітати вас на своєму каналі. Давно не було відосиків, що це камбек на ютубчик виходить. У нас сьогодні два камбека: камбек в мене на ютубчик і камбек промок від біржі OKX. Да-да-да-да, тих самих промок, про які я вже записував ролика 3-4, напевно. Скоро буде завоз ще більшого контенту, ну, я на це надіюсь. Тому let's go починати, відразу стартуємо, відразу залітаємо на промочку. І ще хочу сказати, що додивляйтесь цей ролик до кінця, тому що для вас буде в кінці бонус. Грошовий бонус. Oh yes. Все, полетіли. Базова промочка від OKX. В цій промці можна отримати до 150 доларів на аккаунт. На цей раз з токеном XPL. Загальний пул 650 тисяч токенів. Наразі це 650 тисяч доларів по курсу. Курс у нас рівно 1 до 1. Промка прям дуже-дуже ізічна. Ще скажу, що підписники мого телеграм-каналу про цю промку дізналися першими, тому вони і залетіли першими, в них була така можливість. Тому якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково залітайте, там майже кожен день виходять пости про різні промки, мої якісь думки, про моє життя і так далі. Знову таки, підписники цього телеграм-каналу дізналися про цю промку першими. І так, по суті, у нас тут є три умови. Перша умова — це перша промка в нас тільки для нових користувачів. Тобто для того, щоб взяти участь, вам треба зареєструвати новий аккаунт на біржі OKX. Для цього ми йдемо в опис під це відео, і там буде посилання. Обов'язково треба реєструватися за цим посиланням. Це моє реферальне посилання, і за цим посиланням треба реєструватися. Після того, як ви зареєструвалися, там все дуже easy, прям дуже-дуже easy, вам треба пройти верифікацію на аккаунті, і далі вам треба приєднатися до самої промки. Обов'язково це зробіть. Посилання на промку теж є в описі під цим відео. Відразу після посилання на реєстрацію є посилання на промку. Вам треба приєднатися до промки, тому що якщо ви не приєднаєтесь, то вам просто не зарахує ваші подальші дії і вам не дадуть винагороду. Зареєструвались в промці. Далі, перша умова, ми депаємо собі 100 доларів на аккаунт. Будь-яким способом, через біржу, через гаманець, через P2P, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Будь-яким способом. Далі, коли ви депнули собі 100 доларів, ви залітаєте на спот і першу угоду робите у парі з токеном XPL, тобто XPL USDT. Вам треба наторгувати 100 доларів, тобто на 50 доларів купити і відразу продати. Все, перша умова виконана, за що ви отримуєте 20 токенів XPL. Наразі це 20 доларів. 800 гривень собі на кавуську залутали, на піцку залутали. Для новачків це взагалі. Якщо у вас тим більше немає аккаунту на OKX. Друга умова, в ній ви можете запрошувати своїх друзів. За кожного друга ви отримаєте по 25 токенів XPL, тобто по 25 доларів. Все, що вам треба зробити, це поділитися своєю рефералкою з другом, пояснити йому, як зробити цю промку, за що, якщо ваш друг Зробить цю промку за вашим реферальним посиланням, то ви отримаєте 25 токенів XPL. 5 друзів привели, вже плюс 125 доларів на карманчику. Все, і третя умова у нас це торгове змагання. Ви просто коли реєструєтесь в промку, якщо ви будете вдруг торгувати на ф'ючах або на споті, то вам буде зараховуватись ваш об'єм. Якщо ви займете якесь призове місце в турнірі, то ви отримаєте ще якусь додаткову винагороду. Це вже просто буде як приємний бонус. Якщо ви реально будете торгувати на OKX, то просто ще додатково залутаєте собі копійку. А, ще треба похолдити 100 доларів 3 дня, і відразу вам після того, як ви похолдите, відразу вам приходить винагорода, ви забираєте і кайфуєте. Все дуже easy, прям, мені здається, навіть легше, ніж Token Splash. Закрили аккаунт, пройшли верифікацію, депнули 100 доларів, торгували у токені XPL, потримали 100 доларів 3 дня, за що отримали 20 доларів. І плюс, ви молодці, якщо ви дивилися до цього моменту, тому що ще за кожен зроблений вами аккаунт за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте ще від мене зверху 10 токенів XPL. Тобто 10 доларів від мене ще зверху, 400 гривень ще зверху, тобто 20 токенів XPL від OKX і 10 токенів XPL від мене. Для цього вам треба написати мені в ЛС в Телеграмі. Просто пишете мені, коли ви реєструєте аккаунт, відразу пишете мені, щоб я перевірив ваш UID, щоб він в мене показувався у партнерському порталі. Все, на цьому все. Якщо вам щось було незрозуміло, залітайте в телеграм-канал, пишіть мені в ЛС, пишіть в нашому чаті, не соромтеся, я всім підписникам завжди відповідаю. Тому let's fucking go, робимо аккаунти, залітаємо. І залітаємо швидко, тому що місця розбирають. Всього 10 тисяч місць виділено на цю промку. Якщо ви побачили цей відос і захотіли зробити цю промку, то відразу йдіть і робіть її. Все, дякую вам за перегляд. Залітайте в телеграм-канал ще раз, підписуйтесь на ютубчик, ставте лайки, коментарі пишіть, продвигайте наш україномовний контент в маси. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного місяця, гарного життя. Кайфуйте, живіть, на суєті двигайтесь і бажаю вам профітів. До зустрічі!